Вітаю вас, глядачі! Ви дивитесь п'ятнадцять хвилин з міським головою. Олександре Сергійовичу, вітаю вас.
Вітаю.
Минулій сесії міської ради одним з ключових питань порядку денного було внесення змін до бюджету міста. На чому зробили акценти під час перерозподілу коштів?
Власне, за підсумками дев'яти місяців ми отримали можливість зробити зміни і доповнення до міського бюджету. Маємо перевиконання дохідної частини. Причин перевиконання насправді є декілька. Ми перевиконуємо доходи по низці податків, які пов'язані з додатковими надходженнями. Ми суттєво, дуже суттєво перевиконуємо надходження, пов'язані зі сплатою пайової на розвиток інженерної і соціальної інфраструктури. Ці надходження пов'язані безпосередньо з роботою органів місцевого самоврядування. Це претензійна робота, це судові позови, це постійна робота управління капітального будівництва. Ріст по пайових за перших дев'ять місяців десь в чотири рази. В чотири рази це суттєві видатки, які ми отримали для того, щоб визначити їх на безпосередньо міське господарство. Маємо додаткові надходження від депозиту. Вже фактично дванадцять мільйонів гривень міська казна отримала додатково завдяки такому правильному фінансовому кроку. Маємо додаткові надходження від е, сплати за землю, яка раніше використовувалась без правовстановлюючих документів, е, від плати за оренду комунальних приміщень. Ну от, власне, цей ресурс додатково ми за підсумками дев'яти місяців перерозподілили. Ми е, закінчили, скажімо, чи передбачили фінансування вже до завершення року на профтехосвіту, аби працівники П Т У могли отримати заробітну плату до нового року, а учні П Т У могли отримати стипендію. Е, ми виділили кошти на придбання медичного обладнання, е, виділили кошти також на закупівлю медикаментів, зокрема туберкуліну для дітей, виділили кошти на безкоштовні рецепти для дітей-інвалідів, які вони могли би отримувати в наших поліклініках, виділили кошти на завершення ремонтів наших спортивних споруд. Зокрема, ми ставимо системи штучного поливу на стадіоні «Локомотив» і на центральному стадіоні «Поділля», тому що бачимо, власне, що дві, два посушливих літа дуже серйозно знищують газон. І е, полив не штучний, е, а з допомогою людських рук він неефективний і нічого не дає. Серйозна система, вартісна система поливу, вона дасть можливість газони утримувати в дуже хорошому, якісному стані. Крім того, ми виділили кошти на виплату е, за сумлінну працю для педагогів. Вони в грудні отримують її, це вже виплата за дві тисячі шістнадцятий рік. В вересні до Дня вчителя ми їм дали таку саму виплату за п'ятнадцятий рік. Це дві додаткових виплати з міського бюджету. Е, додаткові видатки на закупівлю техніки для комунальних підприємств, зокрема нова розміточна машина, зокрема погрузчик для е, твердопаливних котлів, е, зокрема додаткова вишка для наших дорожників. Власне, багато додаткових видатків пов'язані з підготовкою до зими.
Наприклад, два і шість мільйона гривень було виділено на утеплення багатоквартирних житлових будинків. Після того, як ми презентували перший багатоквартирний утеплений будинок, пішов дуже великий попит. Ми вже маємо більше десяти заяв на сьогодні. Да? Якщо ми два місяці тому мали там одну-дві, зараз більше десяти, ми додатково виділили два і шість мільйона гривень. Я думаю, що в цьому році нам ще вдасться вийти на фініш десь приблизно шість-сім будинків, багатоквартирних житлових будинків, О С Б Б і кілька багатоквартирних, які не зареєстрували О С Б Б, будуть повністю утепленими, що дасть їм можливість суттєво заощаджувати на споживанні теплової енергії. Ну і інша частина видатків, які пов'язані, скажімо, з соціальним захистом, це дев'ятсот тисяч на програми атошників, це вісімсот тисяч на підтримку військових частин, госпіталю нашого, це два мільйони на допомогу матеріальну для атошників, тому що зараз шоста хвиля демобілізації, чекаємо, що будуть заяви. Ми від тисячі гривень і більше для атошників, власне, теж передбачаємо. <clears throat> Плюс виділені кошти в сумі чотириста тисяч гривень на преміювання наших спортсменів, олімпійців, паралімпійців і їхніх тренерів. п'ятдесят тисяч олімпієць, паралімпієць і двадцять п'ять тисяч тренер. Ми своїм хмельничанам таку премію, власне, передбачили за високі, за хороші досягнення на Олімпійських і Паралімпійських іграх. Загалом, власне, ті видатки, які були в бюджеті, я думаю, що хто спостерігав сесію, бачив, що не дискутувались, тому що вони логічні, вони зрозумілі, вони дійсно на користь громади, вони дійсно на розвиток міста. Тому фактично одностайно вони були ухвалені депутатським корпусом без дискусії безпосередньо на сесії, з частиною пропозицій на комісіях, але загалом на сесії бюджет пройшов без обговорення, одностайно підтриманий, тому що він дійсно на користь громади.
Чи впевнені ви у стовідсотковому їх засвоєнні до кінця року?
Ніколи не вдасться освоїти кошти сто відсотків до завершення року. Скажімо, да, ми розуміємо, що будуть вільні лишки. Головне, аби ця сума не була занадто великою, тому що буде частина об'єктів, які в силу невідбування тендерів, зокрема, взяти об'єкт Привокзальну площу, у нас три рази не відбувається тендер. Немає учасників, а на один тендер було, власне, три учасники, які не надали відповідний пакет документів. Не всі зараз можуть належним чином з Прозоро працювати. Хтось просто технічні помилки робить. Хоча система Прозоро, по якій ми працюємо безальтернативно, і почали працювати ще фактично з літа місяця, дає нам дуже суттєву економію. Доволі хорошу економію. Зараз важко говорити конкретно в цифрах, ми в кінці року скажемо, але це багатомільйонна економія для міського бюджету. Ну і це, по суті, мінімізує, дуже суттєво мінімізує будь-які корупційні звинувачення, тому що будь-який бажаючий може зареєструватись на об'єкт через систему Прозоро, Подати всі відповідні документи, дати меншу ціну, поторгуватись, тому що там аукціон передбачений, і виграти без проблем. Я вам скажу, що, наприклад, на лазні, лазні, яку ми плануємо до першого січня здати, десь тисяч сімсот на об'єкті було економію за рахунок торгів. Ці торги можна теж було в онлайні спостерігати, як крок опускався, доторгувались до того, що об'єкт здешевили на сімсот тисяч гривень. Це дуже суттєво. Тому е, для нас важливо, аби важливі об'єкти е, були завершені, або перехідні об'єкти були доведені до того стану, щоб можна було спокійно наступного року їх дофінансовувати. Будуть об'єкти, які будуть не реалізовані, ну, але їх не буде критична маса. І, як правило, це буде пов'язано з тим, що не відбувся тендер, е, ну, або е, якісь інші причини пов'язані, там, наприклад, з коригуванням проєкту кошторисної документації. Вільні лишки, вони нікуди не пропадуть, ми їх з великим задоволенням використаємо в дві тисячі сімнадцятому році на ті об'єкти, які будуть перехідними. Це школи, це садочки, це дороги. Ну, в сімнадцятому році буде на що витрачати.
Під час сесійного засідання ви з певним сарказмом згадали про субвенцію з держбюджету на профтехосвіту. Хто і як буде фінансувати ці навчальні заклади у наступному році?
Сарказм стосувався розміру субвенції, я би так правильніше сказав, тому що фінансування профтехосвіти – це державна функція, і ті суми, які нам давали через субвенцію з державного бюджету, вони викликали фактично тільки усмішку. Це дуже дрібні суми, яких не вистачило би навіть і на місяць фінансування П Т У. Сарказм не стосувався, звичайно, закладів П Т У, тому що ми з самого початку року вирішили, що будемо фінансувати, тому що це наші люди. вісімсот працівників – це хмельничани. Три з половиною тисячі учнів П Т У, з них приблизно третина хмельничани, а інша – це те, хто може залишитись в Хмельницькому і працювати в нас на ринку праці. Тому вирішили, що будемо фінансувати, будемо допомагати, будемо підтримувати людей. Ну і ми, власне, як і обіцяли, так все і зробили. До кінця року доводили ще понад шістнадцять мільйонів гривень, і до кінця року працівники П Т У з зарплатою, учні з стипендіями. Ну і, власне, теж ми чекаємо сімнадцятого року. Обіцяється, що на дві тисячі сімнадцятий рік усі П Т У заберуть на рівень обласного бюджету. Ну, а далі вже буде визначатися область з містом, чи місто готове забирати, чи всі, чи частину П Т У з тих семи, які є в місті, і фінансувати. Ми не один раз декларували, що ми б розглядали би можливість забрати, але за умови, якщо нам передають майно в комунальну власність, і за умови, якщо нам передають управління П Т У теж на рівень нашого департаменту освіти. Тому що просто фінансувати, не маючи жодного впливу, це неправильно. Ми повинні мати кадровий вплив, ми повинні мати вплив на затвердження відповідних планів, ми повинні мати вплив на підготовку робітничих кадрів, щоб могли робити замовлення на тих, хто дійсно сьогодні Хмельницькому потрібен. Ну і ми, звичайно ж, маємо право розпоряджатися майном, проводити можливі реорганізації, оптимізації, майно використовувати більш ефективніше. Тоді можна це питання розглядати. Так, в дві тисячі шістнадцятому ми просто виступили в ролі мало не благодійників, але ми головним чином про людей турбувалися, щоб вони не залишились перед проблемами.
Ви ж згадали, що кілька рішень на сесії було прийнято на підтримку учасників АТО. Розкажіть докладніше.
Власне, ця сесія, як і багато інших сесій, вони дійсно мали низку пунктів, пов'язаних з підтримкою наших достойних воїнів, які захищають українську землю. Безпосередньо і в бюджеті дев'ятсот тисяч на програму, і на матеріальну допомогу через управління соціального захисту. Крім того, окремим рішенням ми виділили сімдесят п'ять земельних ділянок під будівництво гаражів, розширення одного з діючих гаражних кооперативів в мікрорайоні Дубово, гаражний кооператив «Фортуна», сімдесят п'ять нових гаражів винятково для учасників АТО. Плюс на цій же земельній ділянці буде можливість ще сорок п'ять гаражів розмістити. Усі бажаючі вже документи подали. Єдине, що триває там процес оформлення. Я думаю, що на наступну сесію ще плюс сорок п'ять воїнів отримує можливість земельної ділянки під будівництво гаража. Доволі хороший мікрорайон в зручному місці, неподалік від восьмого полку спецпризначення. Крім того, ми проголосували рішення про присвоєння звання почесного громадянина міста. На превеликий жаль, посмертно для усіх загиблих хмельничан або тих, хто працював в Хмельницькому чи е, воював у військових частинах хмельницьких. двадцять п'ять наших героїв, е, точніше вже їх родини, отримують звання почесний громадянин міста і е, виплату матеріальну в розмірі двадцять мінімальних заробітних плат. Крім того, е, ми проголосували за присвоєння п'яти живим героям, пораненим, тих, хто був в полоні, тих, хто відзначився героїчними вчинками, е, ордену за мужність і відвагу, і трьом нашим землякам присвоєння ордену за мужність і відвагу посмертно. Ця винагорода теж передбачає матеріальну виплату в розмірі десять мінімальних зарплат. Я думаю, що ми десь кінець листопада, а може до Дня волонтера, вручимо родинам, подякуємо вчергове, ну і, власне, зобов'язані пам'ятати про кожного нашого героя, завдяки якому ми, завдяки яким ми сьогодні можемо жити і працювати. Ну і була частина рішень, яка так чи інакше теж стосується безпосередньо наших воїнів. Дві земельні ділянки, наприклад, було виділено для сімей загиблих під індивідуальне житлове будівництво, а не гаражі. Ну, я думаю, що ми і далі будемо продовжувати практику допомоги нашим героям. Одне з рішень теж може допомогти отримати п'ять квартир для безпосередньо учасників російсько-української війни.
Вже не перший раз на сесії міської ради представники громадськості висловлюють свою позицію з окремих питань порядку денного. Введення у склад виконавчого комітету голови громадської ради – це бажання конструктиву чи, можливо, бажання впливати на формування думки громадськості.
Ну, я скажу, що, власне, сесія міської ради і завжди робота, і взагалі робота міської ради, вона максимально відкрита. Ми запрошуємо на засідання всіх комісій, робочих груп, груп з підготовки стратегій, різноманітних положень в усіх галузях абсолютно. Тому що ми хочемо, аби люди не просто ходили і критикували, аби люди приходили, пропонували, їхні пропозиції підтримувались, і вони би бачили, яку їхні пропозиції дають безпосередньо користь для міста. Тому і на сесію ми спокійно даємо можливість людям виступати, говорити свою думку, вносити пропозиції, щось критикувати і так далі. Головне, ми хочемо, аби ця критика дійсно носила конструктивний характер, а не бажання просто прийти і що-небудь сказати. Стосовно голови громадської ради, я би сказав правильніше, що це було просто виконання однієї з моїх обіцянок, тому що коли ми формували виконком, я говорив, що ми обов'язково введемо представника громадської ради. Звичайно, що цим представником логічно мав би бути голова громадської ради. І на останній сесії депутати підтримали мою пропозицію, підтримали бажання безпосередньо громадської ради. Ну і В'ячеслав Зарічнюк вже відпрацював один виконком минулого четверга. Він вже наповну виступав, пропонував, голосував максимально конструктивно, правильно, чітко. Так, власне, як і працює весь виконавчий комітет. Без будь-якого разнобоя, без, скажімо, зайвих нікому не потрібних дискусій, чітко, конструктивно на користь наших містян. Тому я думаю, що і далі В'ячеслав буде максимально конструктивно працювати, буде відстоювати думку громадської ради, але разом з тим буде разом з нами працювати на користь міста Хмельницького.
Наш ефірний час добіг кінця. Дякую вам за розмову, глядачам за те, що були з нами. До наступних зустрічей.